Всім привіт! Я вже досить довгий час користуюся симплексним хотспотом для доступу в DMR мережі. Але зовсім нещодавно мені приїхав дуплексний хотспот, і в цьому відео спробуємо розібратись, чим відрізняється симплексний хотспот від дуплексного, і перевіримо, як це працює у мережі brandmeister. Що таке simplex і що таке duplex? В сімплексі використовується одна частота для прийому і для передачі. При цьому в DMR режимі хотспот працює лише з одним таймслотом. По дефолту це таймслот 2. В дуплексі одна частота використовується для передачі, інша для прийому, тобто як у звичайному репітері. Ось у нас два хотспота, один сімплексний, один дуплексний. Як бачите, на сімплексному одна антенка, і там десь під дисплеєм знаходиться одна мікросхема радіоінтерфейсу. Це не вона, це процесор STM32. А в дуплексному хотспоті дві антенки. Ось виглядають дві мікросхеми радіоінтерфейсу, і десь там під низом, по-моєму, вже знаходиться сам контролер STM32. Чисто схемотехнічно різниця в тому, що тут одна мікросхема радіоінтерфейсу, а тут їх дві. Але, як бачите, тут різні PCB-шки, і тому купити, наприклад, сімплексний хотспот і допаяти туди щось не вийде. Яка різниця між симплексом та дуплексом для користувача? Ну, по-перше, як я вже згадував, це таймслоти. В сімплексному хотспоті лише один таймслот. В дуплексному ми маємо два таймслоти і, відповідно, можемо законектити одразу дві talkgroup. Другий нюанс, який також випливає з першого, тобто з одного таймслота, те, що ми не можемо одночасно приймати і передавати. Що це означає? Це означає, що якщо ми законектимось в 91 групу, яка дуже активна, і захочемо від неї відконектитись, то нам доведеться чекати, поки хтось зробить паузу. Тому що канал один, і коли в 91-й хтось говорить, то в нас канал зайнятий, і ми викликати 4000 вже не можемо. Вірніше, ми можемо натиснути PTT, але це не спрацює.
No problem.
От зараз вони балакають і балакають.
You have a pleasant afternoon there.
І я не можу відключити, тому що канальчик зайнятий.
Thanks a lot. Thanks a lot.
І балакати так вони можуть довго.
Okay, bye. 73 for you, 73. Thank you.
Оце недолік сімплексного хотспота.
Peace contact. 9 Yankee.
Тут у когось може виникнути питання, а чому ми не можемо використовувати два таймслоти, тобто один на прийом, а інший на передачу в сімплексному хотспоті? Особисто в мене таке питання на початку виникало. Річ у тому, що в DMR один таймслот займає 30 мілісекунд. А це означає, щоб один таймслот використати на передачу, а інший на прийом, нам треба, щоб наш девайс, будь то хотспот чи радіостанція, перемикався кожні 30 мілісекунд з прийому на передачу. Фізично це досить складна задача. Але це ще не все. Річ у тому, що приймач має синхронізуватися з нашим передавачем. Якщо ви бачили в налаштуваннях своїх радіостанцій такий параметр, як преамбула, це якраз воно і є. Це преамбула для синхронізації. І час преамбули зазвичай вимірюється в сотнях мілісекунд. Саме тому використання одного таймслоту для передачі, іншого для прийому неможливе фізично. В дуплексному хотспоті ми зможемо викликати 4000 групу незалежно від того, говорить там хтось зараз чи не говорить, тому що в нас два канали, і один з них ми використаємо для того, щоб викликати 4000. Ну і ще одна цікава можливість, яку ми отримуємо, коли маємо два таймслоти, це можливість під'єднати дві мережі, тобто одну мережу закинути на таймслот 1, а іншу мережу закинути на таймслот 2. У цьому відео я це розглядати не буду, але в наступних обов'язково спробую. Подивимось, що в мене зараз зашито в радіостанцію. Я додатково налаштував 4 канали. Два з них налаштовані на таймслот 2, це київська група і 4000. І два на таймслот 1. 91 туди повісив і також 4000. Тому що група 4000, яка відключає залінковані групи, вона прив'язана до таймслоту. Тобто, якщо я буду викликати 4000 групу в таймслот 2, то вона відключить тільки то, що залінковане на таймслот 2. Ну і додатково я створив окрему зону для нового хотспоту і вніс сюди ці канали. І вони у мене вже зашиті в радіостанцію. Тепер налаштуємо хотспот, подивлюся, де він у мене на роутері, перейдемо на нього. Пише No Mode Defined. Треба конфігурувати. Одразу вибираємо Duplex Repeater і Apply Changes. Чекаємо, поки перезавантажиться. Так, далі ми вмикаємо DMR Mode. Частота, яка мені треба частота? Здається, таку я в радіостанцію зашивав. Київ, Ukraine. Так, тут нам треба вибрати STM32. Саме на цьому контролері побудований наш хотспот. Знову Apply Changes і знову чекаємо. Тепер виберемо brandmeister Master. Виберу, наприклад, Бельгію. Hotspot Security – це мій ключик, пароль від hotspot на brandmeister. SSID не буду вибирати. Знову Apply Changes. Тепер переходжу на дашборду.
Як бачите, у нас тут активований TS1, TS2. Вімкнемо радіостанцію і будемо пробувати. Так, викличу 91-шу. Чомусь не бачу ніякої активності. Давайте подивимось логи. Так, зрозуміло, чому не бачу, тому що я не прописав DMR-ID. Як це ж я так пропустив? Знову на дашборд. І давайте ще разок. Так, ну пішла 91 на таймслот 1. Тепер викличу на таймслот 2 київську групу.
Так, УД3 УГ, тобі слово, я случайно задавив.
Ну, як бачите, працює. Да, доброго дня. Та це я тут логінився в хотспот. От, і, мабуть, то я вас трохи придавив, сорянчик.
Ні-ні.
Сник приветствует, тут Хаски.
Да, Хаски, доброго дня. Да, тут трошки налаштовуюсь на два таймслоти, коротше, порозкидував групи, то перевіряю, чи працює, чи ні.
Нічого себе, тепер ти там модний. Це ти на сімплексному чи ти вже дуплексний у тебе?
Дуплексний, дуплексний. Це недавно прийшов, коротше, ну щось він зі знижкою там був, то я взяв. От, то поки на АБМ дві ТС буду використовувати, і ще в планах хочу дві мережі, типу одну на один таймслот, а іншу на другий теж так спробувати.
Ага, поняв. Типу Оранж там інше. Ага, зрозумів.
Мені от стало цікаво, а що, якщо я на одному таймслоті включу 91 групу,
KQ4YSG. Very good. Yeah.
а на іншому, на іншій радіостанції також 91.
Anytime.
Тут інший таймслот зараз.
They want to take a beating and keep on dropping a bunch of times just like you do. And yeah, this is the first one though. I got mine a few. They definitely last better than some of the most.
Дві радіостанції на двох таймслотах слухають 91 групу. А тепер давайте я на цій радіостанції відключуся від 91-ї. Вона в мене на таймслот 1.
Так, я не чув. Чи сказав він disconnected чи ні?
Not linked.
Так, not linked. А тут?
WGP, KQ4 YSG.
А тут продовжує працювати.
Yeah, Randy, I appreciate it. Hey,
Продовжує слухати 91 на іншому таймслоті. Коротше, цікава штука. Мені подобається так гратись. Підводячи підсумок, який хотспот краще, сімплексний чи дуплексний? З технічної точки зору, звичайно, дуплексний краще. Але якщо ви тільки роздумуєте, чи потрібен вам хотспот і хочете трошки зекономити, беріть сімплексний, його вам вистачить з головою. Оцей дуплексний я взяв, тому що була велика знижка на Аліекспресі і я хочу поекспериментувати. А сімплексний поїде в подарунок одному з наших юних радіоаматорів. В найближчому майбутньому я буду підключати на цей хотспот одночасно дві мережі на два таймслоти. Це буде цікавий квест, тому не переключайтеся. До нових відео. 7-3.